Добрий ранок, друзі! Сьогодні трошки поговоримо про цей достатньо звичний для багатьох девайс. Можливо, він навіть є у вас на кухні. Хтось вам подарував, ви не знаєте, що з ним робити. Насправді все достатньо просто, і з нього можна отримати дуже-дуже смачну каву. Звісно, за умови, якщо ви використовуєте класне спешалті зерно. А за класним спешалті зерном, ви знаєте, куди звертатися. Так от, що нам треба для того, щоб приготувати каву в аеропресі? Сам Аеропресс, обов'язково з кришечкою, без неї нічого не вийде. Фільтри. Чашка, ложка, чашка, куди ми будемо давити, чашка, з якої ми будемо пити, або це може бути дуже красивий і класний стакан. Ложка, щоб мішати. В даному випадку це стандартна ложка від Aeropress Go, вона достатньо зручна, чому її не використовувати? Обов'язково це кавомолка. Якщо кавомолки немає, купляйте. І якийсь сервер, це опціонально. Ваги, обов'язково з таймером, просто для зручності. Вони можуть бути достатньо недорогі, як оці, або якісь модні за дуже багато грошей. Це не важливо в даному випадку. І чайник, з якого ми будемо заливати воду. В даному випадку це Брювіста чайник з регулюванням температури, але ви можете використовувати звичайний, плюс якийсь харчовий термометр, щоб досягти потрібної температури заварювання. А тепер давайте перейдемо трошки за моє плече, я розкажу детально про кожен з рецептів, який сьогодні буде представлений. Зараз з вами розберемо рецепт під каву митої обробки або якоюсь біля митої, така тендітна-тендітна кава. Що нам треба? 17 грам кави. Співвідношення в нас буде приблизно 1 до 12, 17 грам кави, 200 мл води. Заряджаємо кавомолку. Зараз вона в мене налаштована на стандартне значення, під яке я готую пуровер. Я переміщую її буквально на кілька значень, тобто ми робимо помол трошки менше, ніж на пуровер, але ми не йдемо в стезю еспресо помолу або мока помолу, тобто це все ще помол, який підійде під воронку. Змелюємо.
Ми змололи каву. Я люблю трошки отстукати, щоб все спало на дно стакану. Далі беремо Аеропресс і доправляємо нашу каву. Дана кавомолка має особливість, яку я буду використовувати в приготуванні цього рецепту. Вона відсіює мілкі частинки. Тому я відкриваю відсік, і ми з вами бачимо, що якийсь пил, якісь більш мілкі частини потрапили в цей відсік. Мені вони знадобляться. Тому я дістаю це сіто і трошки-трошки-трошки його збиваю. Мені не треба вся пилюка, лише невелика частина для того, щоб, скажімо так, spice up the game. Далі, у нас, в принципі, можна сказати, що все готово. Беремо два фільтра і кладемо в наш плонжер, поки відставляємо. Вода трошки докипає, нам потрібна температура 89 градусів під миті обробки. Наш чайник готовий. Запускаємо ваги, беремо чайник. Вливаємо приблизно 30 мл води і робимо невеликий блум. Наша задача просто трошки змочити каву протягом 30 секунд. Запустили таймер. Час пішов, скажімо так. Чайник поки відставляємо. Можемо поставити на підігрів, я люблю просто відставити, цього достатньо. Підходимо до 30-ї секунди. Ставимо на паузу. І заливаємо в одну точку прямим потоком помощнее до 200 мл. Ми робимо inverted метод. Я вважаю його найбільш стабільним, найбільш смачним і контрольованим. Все. У нас є 200 мл. Вмикаємо знову таймер. Далі все буде проходити чітко по часу. Готуємо наш дрібняк, готуємо нашу ложку. І дивимось за часом. Ми чекаємо рівно одну хвилину.
На першій хвилині ми ламаємо корку і робимо перемішування до хвилини 10 максимум. Робимо це достатньо ніжно, нам не треба зайвий стрес. Все, дочекалися. Чекаємо до хвилини 20. Хвилина 20, всипаємо наш міляк і просто його трошки притаплюємо. То ми тут не перемішуємо, наша задача просто його трошки притопити. На хвилині 40 я змачую фільтри теплою водою. Це прогріває сам плунжер, саму кришку і робить каву трошки більш стабільною. На хвилині 50 кришку ми вдягаємо і чекаємо 2 хвилини для того, щоб почати давити. 59, 2. Давимо ми просто, поставивши наші руки на плунжер, давимо дуже повільно, дуже ніжно, без зайвих рухів і дивимось на потік. Наша задача зараз буде в кінці спіймати момент, коли воно почне трошки шипіти і вода закінчиться. Наша задача не додавити до кінця. Якщо ми додавимо до самого-самого-самого кінця, на жаль, напій можна легко спортити і отримати дуже паразитні ноти дуже гіркого шоколаду, попілу, табака і подібних неприємних, скажімо так, моментів, або якихось взагалі мокрих горіхів. Тому я вважаю, на мою думку, краще не додавити, ніж передавити. Ви бачите, що я давлю доволі довго, навіть по таймеру. Це нормально. Чим довше ми давимо, тим менше паразитних речовин знову-таки потрапляє в наш напій. Чим швидше і агресивніше ми продавили, тим їх більше буде. Зараз уважно. Ми зупинилися. Тобто ми бачимо, що десь тут у нас вода закінчилася, далі ми будемо повітрям продавлювати вже залишки з самої кави. Вимикаємо ваги, беремо нашу ложку і перемішуємо каву, щоб всі шари кави змішалися в один.
Готово. Далі, опціонально, але я це люблю, ми беремо сервер і доправляємо в нього кавусю. Навіщо це треба? В будь-якому подібному сервері дуже зручно аерувати каву. Ми робимо додаткові перемішування, насичуємо каву киснем і робимо температуру початку вживання більш-більш комфортною, ніж температура на виході. І робимо останнє аерування, беремо нашу склянку, красиву, класну, і наливаємо повище. Наша кава готова, можете насолоджуватися. Що ж, перейдемо до приготування кави натуральних і анаеробних обробок. Під них ми трошечки міняємо наш рецепт, як кава більш екстрактивна. Ми беремо 16 грам зерен. Якщо кава дуже заквашена, дуже ферментована, можемо взяти 15. В даному випадку це натуралка натуральна, тому можна і 16. Трошки зменшуємо, трошки не зменшуємо, увеличуємо наш помол. Я додав одне ділення буквально, на вашій кавомолці це може бути один-два кліки вгору від того, що ми використовували для приготування нашої митої кави. Нагадую, що наша задача по помолу взяти трошки менше, ніж для вершки. Змелену каву доправляємо вже в сам Аеропресс. І так само, як ми робили з митою обробкою, ми беремо окремий стаканчик або будь-яку зручну вам ємність і просто трошечки відбиваємо малу фракцію, яка в нас зібралася і відсіялася. Ви можете цього не робити, це опціональний мув, але він зробить вашу каву трошки більш насиченою і цікавою.
Беремо зарані два фільтри, як і з митою обробкою. Тобто я використовую завжди два паперових фільтра для одного аеропресу. Таримо ваги. Чайник у нас вже підготовлений. У нас стоїть температура 87 градусів, яку я рекомендую для натуральних і анаеробних обробок. Можливо, можна спуститися до 86, але залежить від кави. Що ж, починаємо. Наша задача зараз влити відразу одним потоком 200 мл. В даному випадку нам нема сенсу робити додаткове предзмочування, такий самий блумінг, бо кава екстрактивніше і ми можемо, на жаль, виварити в такому випадку неприємні речовини. Запускаємо таймер. Тут нам можна просто чилити і чекати однієї хвилини. А поки можемо підготувати нашу ложку для перемішування. У нас підходить одна хвилина, і ми ламаємо корку, як ми робимо на капінгах, і трошечки перемішуємо. Хвилина 10. Ми чекаємо до хвилини 20 і доправляємо нашу фракцію. Знову по тій же логіці, просто притопили. Готово. Чекаємо хвилину 40. Трошки змачуємо наші фільтра. Знову таки теплою водою. Це дає трошечки більш стабільності в заварюванні. Хвилини 50 ми вдягаємо наші фільтра і чекаємо 2 хвилин для початку продавлювання. Перевертаємо і починаємо давити. Так само ми робимо це ніжно, довго і не спішно. Час продавлювання не принципіальний. Ми можемо продавити в залежності від об'єму як і за 30 секунд, так і за хвилину. Наша головна задача не поспішати, просто дати трошки ваги на плунжер, і він сам буде поступово опускатися. Знову таки слідкуємо за рівнем води. Між плунжером і самою кавою утворюється воздушна подушка. І наша задача просто знову таки прослідкувати, коли закінчиться кава, і ми будемо вже починати давити тупо повітря.
Наразі ми підходимо к завершенню нашої екстракції і готово. Тому знову бачимо, вода закінчилась, але ми не почали видавлювати нічого паразиту. Знову таки ми беремо нашу ложку, я її після всіх маніпуляцій трошечки протру і робимо, вимішуємо в цьому стакані і переливаємо в сервер для аерації. Аеруємо, насичуємо каву киснем, наскільки це можливо. Знову таки трошки збиваємо температуру, щоб нам було комфортно куштувати і насолоджуватися класним продуктом. Беремо склянку і знову таки з високої позиції вливаємо достатньо агресивно. У нас утворилось побільше бульбашок, а це означає, що кава насичена киснем. Знову таки отримуємо красиву чашку і насолоджуємося. Що ж, друзі, сьогодні ми з вами зварили два аеропреси. Один на більш митій каві, інший під натуральну обробку. При приготуванні були використані лоти від Rare Coffee Roaster. Це Колумбія, більш спешова, більш базовий Сальвадор. Але від цього не менш смачний. В цілому ви можете експериментувати. Даний девайс, він вам це дозволяє, він дуже варіативний. Я вам показав скоріше якийсь template, як можна з ним працювати. Ви можете спробувати і змінити щось під свої смакові вподобання, під свою каву, під свою воду навіть. Це також грає свою роль. Дуже дякую Унці за предоставлену локацію. Вона буде відмічена в описі, ви зможете перейти. Унція — це найкраще капучино в місті Дніпро. Що ж, до нових зустрічей. Гарного дня!